Карта дня 16.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Субота, 16 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера-Вейта. Отже, карта дня – шістка кубків. Моя порада. Цей день може принести вам сюрприз або зустріч з другом, чи хорошим знайомим або знайомою з минулого. На вас може очікувати приємна бесіда, дзвінок або світлий лист чи СМС від хорошої людини. Я раджу вам в цей день бути як дитина, в незалежності від вашого віку. Тобто дивіться на цей світ зі здивуванням. Пограйте в будь-яку гру на протязі дня. Ви ніколи не грали в комп'ютерну гру? Обов'язково пограйте сьогодні. В цей день потрібно пограти в будь-яку гру хоча б декілька хвилин. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.